Ганна Петрівна ніколи не думала, що на схилі літ її руки, які звикли до тонкого шовку та делікатного мережива, триматимуть важку швабру, а замість ескізів весільних суконь вона вивчатиме плями від вина на банкетних скатертинах. Її світ, колись сповнений шелесту тканин, дзижчання швейної машинки та щасливих сліз наречених, зруйнувався в один день. Точніше, він руйнувався повільно, непомітно, як тканина, яку точить міль, але остаточний розрив стався раптово і безжально. Все почалося з приїзду сина Назара та його дружини Оксани. Вони увірвалися до її маленької затишної квартирки, що водночас була і її ательє, сповнені ентузіазму та великих планів. Оксана з її яскравими очима та швидкою мовою розмахувала руками, малюючи в повітрі картини неймовірного майбутнього. «Мамо, ви тільки уявіть», – щебетала вона, обіймаючи Ганну Петрівну за плечі. «Ми знайшли неймовірну можливість. Це бізнес, який змінить наше життя. Інвестиції у новітні технології, стабільний, гарантований дохід. Нам просто не вистачає стартового капіталу». Назар стояв трохи позаду з винуватою посмішкою на обличчі. Він завжди був м'якшим, менш рішучим, ніж його дружина. «Мамо, це справді гарна справа», – тихо додав він. «Я все перевірив. Люди заробляють шалені гроші. Ми зможемо нарешті купити власне житло, Петра відправити в найкращу школу. І вам допомагати будемо. Ви зможете нарешті відпочити, не сидіти за машинкою до ночі». Ганна Петрівна слухала їх, і серце її тануло. Все своє життя вона працювала заради сина. Після ранньої смерті чоловіка вона сама підняла його на ноги, вкладаючи в нього всю свою любов і всі свої скромні заробітки. Її ательє «Перлина» було відоме на все місто. Вона не шила масово, брала лише індивідуальні замовлення, переважно весільні та вечірні сукні. Кожна її сукня була витвором мистецтва, і вона пишалася своєю репутацією. Все, що вона мала, ця квартира, обладнання, заощадження, було зароблено роками наполегливої праці. «Але ж, діти, звідки в мене такі гроші?» – розгублено запитала вона. «Все, що я маю, це мої скромні накопичення на старість». Оксана знову взяла ініціативу. Її голос став м'яким, вкрадливим. «Мамо, ми все продумали. Якщо продати вашу квартиру і вкласти гроші, то вже за рік ми купимо вам нову, кращу, просторішу. І собі теж. Це лише на короткий час. Ви поживете поки у нас. Місця вистачить. Це ж просто формальність. Заради майбутнього нашого Петра, вашого онука».
Згадка про Петра була останнім аргументом. Ганна Петрівна обожнювала свого єдиного онука. Вона не бачила його вже кілька місяців. Син з невісткою жили в іншому місті і приїжджали рідко, посилаючись на зайнятість. Думка про те, що вона допоможе забезпечити йому краще майбутнє, затьмарила всі сумніви. Вона бачила блиск в очах сина, його надію, і не змогла відмовити. Угода відбулася швидко. Оксана все організувала. Ганна Петрівна підписувала папери, не надто вчитуючись, довіряючи своїм дітям. Вона зібрала найцінніше – свою стару швейну машинку «Зінгер», яка дісталася їй від матері, коробки з улюбленими тканинами, лекалами та фурнітурою, і переїхала до них. Перший місяць минув у солодких очікуваннях. Оксана та Назар були уважними, розповідали про перші успіхи, показували якісь графіки на екрані комп'ютера. Ганна Петрівна намагалася бути корисною по господарству, готувала, прибирала, проводила час з Петром, який, здавалося, трохи відвикнув від неї. Потім розмови про бізнес стали рідшими. Назар уникав її погляду. Оксана ставала все більш дратівливою. «Мамо, не заважайте, ми працюємо», – кидала вона, коли Ганна Петрівна заходила до кімнати. Коли вона запитала, коли ж вони почнуть шукати їй нову квартиру, Оксана лише розсміялася. «Які квартири? Ви що, не бачите, яка ситуація на ринку? Треба трохи почекати, все не так швидко робиться». Одного вечора вона випадково почула їхню розмову за зачиненими дверима. «Гроші просто згоріли. Я ж тобі казала, що це ризик», – шипіла Оксана. «І що тепер робити з твоєю матір'ю? Вона ж нам все життя тепер буде очі муляти». «Тихо ти, вона почує», – бубонів Назар. «Я не знаю, Оксано, я не знаю. Вона ж мені повірила». «Повірила? Треба було головою думати, а не сліпо вірити. Вона доросла жінка, сама винна». Світ Ганни Петрівни похитнувся. Вона тихо відійшла від дверей, і її ноги ледве тримали її. Вона все зрозуміла. Не було ніякого надійного бізнесу. Була авантюра, яка провалилася. Її гроші, її квартира, її майбутнє – все зникло. Наступного ранку вона спробувала поговорити з сином. Він не міг дивитися їй у вічі. «Мамо, пробач, так вийшло. Ми все повернемо, от побачиш, тільки треба час». Але часу не було. За тиждень Оксана поставила ультиматум. Її сестра збиралася переїжджати до них, і для Ганни Петрівни місця більше не було.
«Вибачте, Ганно Петрівно, але ми не можемо вас утримувати. У вас є пенсія, можете винайняти собі кімнату. Ми ж не виганяємо вас на вулицю», – сказала вона з крижаною ввічливістю. Назар мовчав, опустивши голову. Ганна Петрівна дивилася на нього, на свого сина, якого носила під серцем, і не впізнавала. Це була чужа, безвольна людина. Вона не стала влаштовувати сцен, мовчки зібрала свою валізу, поклала туди найнеобхідніше. Її зінгер та коробки з тканинами залишилися, їх просто нікуди було везти. Коли вона виходила, Петро вибіг у коридор. «Бабусю, ти куди?» – запитав він. Ганна Петрівна нахилилася, поцілувала його в маківку, стримуючи сльози. «Я скоро повернуся, сонечко», – збрехала вона. Вона знала, що не повернеться. Оксана простежила, щоб онук більше нічого не питав. Двері зачинилися за її спиною, відрізаючи її від минулого життя. Єдиною людиною, до якої вона могла звернутися, була її давня подруга Любов, з якою вони колись працювали на одній швейній фабриці. Любов, почувши її історію, довго охала й бідкалася, а потім без зайвих слів постелила їй на старому дивані у вітальні. «Живи, Ганно, скільки треба. Мені не тісно, я одна, діти далеко, хоч поговорити буде з ким». Ганна Петрівна була безмежно вдячна, але почувалася тягарем. Любов жила на скромну пенсію, і поява ще одного рота в її маленькій квартирі була відчутною. Ганна намагалася допомагати як могла, готувала, прибирала, латала старі речі Любов, але її гордість, її звичка бути незалежною не давали їй спокою. Вона розуміла, що потрібно шукати роботу. Але хто візьме на роботу жінку її віку, без освіти, крім її швейного таланту, який тепер нікому не був потрібен? Вона обійшла кілька ательє, але там лише знизували плечима. Їм потрібні були молоді дівчата, які вміють працювати на сучасному обладнанні та знають модні тенденції. Її класичний стиль, її бездоганна ручна робота були пережитком минулого. Відчай підступав до горла. Пенсії ледве вистачало на найнеобхідніше. Вона не могла вічно сидіти на шиї у подруги. Одного разу, гортаючи газету з оголошеннями, вона натрапила на непримітний рядок. У дім урочистих подій «Кришталевий палац» потрібна прибиральниця, гнучкий графік. Серце стиснулося. Прибиральниця. Вона, Ганна Петрівна, чиїми сукнями захоплювалися найвибагливіші пані міста, мала мити підлогу. Але вибору не було. Адміністратор Кришталевого палацу, суворий чоловік на ім'я Віктор, оглянув її з ніг до голови.
Досвіду немає? Вік? Ну, добре. Робота важка. Весілля, банкети, корпоративи. Після кожного заходу треба все вичистити до блиску. Впораєтеся? Впораюся. Тихо, але твердо відповіла Ганна. І вона впоралася. Робота була виснажливою, доводилося залишатися до пізньої ночі, а іноді й до ранку. Вона мила величезні зали з мармуровою підлогою, натирала до блиску дзеркала, збирала нескінченні конфетті, пелюстки троянд, розбиті келихи. Її руки, що звикли до ніжної тканини, грубіли від хімічних засобів, спина боліла від постійних нахилів. Найважче було морально. Вона працювала на весіллях, вона бачила щасливих наречених у розкішних сукнях, чула музику, сміх, тости за довге й щасливе життя. І кожного разу серце її стискалося від болю. Вона згадувала свої власні роботи, уявляла, як би вона прикрасила цю сукню, як би підігнала її по фігурі. Іноді вона ховалася в комірчині для інвентарю і тихо плакала, щоб ніхто не бачив. Колектив прибиральниць складався переважно з таких же жінок, як вона, побитих життям, але не зломлених. Вони не ставили зайвих питань, розуміючи, що у кожної за плечима своя історія. Ганна Петрівна трималася відсторонено, нікому не розповідала про своє минуле. Для всіх вона була просто Ганною, тихою, працьовитою жінкою, яка завжди бездоганно виконувала свою роботу. Адміністратор Віктор, який спочатку здавався їй суворим, виявився справедливою людиною. Він помітив її старанність і мовчазну гідність. Іноді, коли вона затримувалася допізна, він приносив їй чашку гарячого чаю. «Ви б відпочили, Ганно Петрівно, не надривайтеся так», – казав він. Вона лише вдячно кивала у відповідь. Минуло більше року. Ганна Петрівна звикла до свого нового життя. Вона винайняла крихітну кімнатку на околиці міста, щоб не обтяжувати Любов. Про сина та онука вона намагалася не думати. Біль був надто гострим. Вона уявляла, як виріс Петро, чи згадує він її, чи розповіли йому правду, чи, може, сказали, що бабуся померла. Від цих думок ставало нестерпно, і вона з головою поринала в роботу, намагаючись втопити спогади у відрах з водою та мийних засобах. Одного разу в Кришталевому палаці готувалися до особливо пишного весілля. Казали, одружувався син якогось великого бізнесмена. Все мало бути на найвищому рівні. Ганна Петрівна з іншими прибиральницями з самого ранку натирала підлогу, готувала зали. Повітря було наповнене метушнею, ароматами квітів та нервовим збудженням.
Вона вже закінчувала свою зміну і збиралася йти додому, коли з гримерної кімнати нареченої почулися схвильовані голоси, а потім жіночий плач. Ганна Петрівна не звернула б уваги, перед весіллям нерви у всіх на межі, але плач перейшов у відчайдушні ридання. За мить з кімнати вибігла весільна розпорядниця, бліда, з розширеними від жаху очима. «Катастрофа! Це катастрофа!» – примовляла вона, хапаючись за голову. Віктор, адміністратор, підбіг до неї. Що сталося, Вікторія? Сукня! Сукня нареченої! Вона зачепилася за двері і... Там величезна дірка на самому видному місці, на мереживі. Це ексклюзивна модель, її неможливо замінити. Церемонія за годину. Ганна Петрівна, яка стояла неподалік зі своїм візком, мимоволі зупинилася. Її серце кравчині здригнулося. Вона знала, що означає пошкоджене мереживо на весільній сукні. Це вирок. У коридорі почалася паніка. Хтось кричав, що треба скасовувати весілля, хтось пропонував їхати в найближчий салон і купувати будь-що. З кімнати долинали ридання нареченої та заспокійливі голоси її подруг. Ганна Петрівна вагалася лише мить. Щось усередині неї, щось сильніше за її втому, біль і приниження, змусило її зробити крок уперед. «Дозвольте мені подивитися», – тихо сказала вона, звертаючись до Віктора. Адміністратор і розпорядниця здивовано подивилися на неї. «Що, Ганно, ви ж прибиральниця, чим ви можете допомогти?» – роздратовано кинула Вікторія. Але Віктор, який завжди бачив у Ганні щось більше, ніж просто працівницю, зупинив її. «Зачекай, Ганно Петрівно, ви розумієтеся на цьому?» «Я все життя шила, весільні сукні», – так само тихо відповіла вона. В її голосі не було ані хвастощів, ані прохання, лише спокійна констатація факту. Вікторія скептично хмикнула, але Віктор прийняв рішення. «Ходімо». Вони увійшли до гримерки. Кімната була схожа на поле бою. Наречена, молода вродлива дівчина сиділа в кріслі, і сльози текли по її бездоганному макіяжу. Подруги метушилися навколо, а на дивані лежала причина всього – розкішна сукня з найтоншого мережива, на боці якої зяяла потворна дірка розміром з долоню. Ганна Петрівна підійшла до сукні, її пальці, грубі від роботи, обережно, майже ніжно торкнулися тканини. Вона оглянула пошкодження професійним поглядом, оцінюючи масштаб катастрофи. «Це можна виправити», – сказала вона нарешті. Всі в кімнаті завмерли і подивилися на неї. «Як?» – недовірливо запитала наречена, підводячи заплакані очі. «Тут же шматок вирвано».
Потрібна голка, тонкі білі нитки, ножиці і... Ганна Петрівна оглянула сукню. І шматочок такого ж або схожого мережива. Можливо, є щось на фаті або на шлейфі, що можна непомітно зрізати. Одна з подружок нареченої кинулася до фати. Ось, тут є декоративний елемент, його можна використати. Несіть все сюди. Голос Ганни Петрівни раптом став владним, спокійним, таким, яким він був колись у її ательє, коли вона давала вказівки помічницям. І попросіть усіх вийти, мені потрібна тиша і спокій, і багато світла. Ніхто не наважився сперечатися. Навіть Вікторія мовчки вийшла, зачинивши за собою двері. У кімнаті залишилися лише Ганна Петрівна та наречена, яка з надією дивилася на неї. Ганна Петрівна сіла біля сукні. Вона розклала інструменти, які їй швидко принесли. Її руки трохи тремтіли, коли вона брала голку. Вже два роки вона не тримала її в руках, але пальці пам'ятали. Вони самі знали, що робити. Вона акуратно обрізала рвані краї, підготувала латку з фати. Це була ювелірна робота. Потрібно було не просто зашити, а відтворити візерунок мережива, щоб втручання було абсолютно непомітним. Вона працювала швидко, вправно, стібок за стібком. Світ навколо неї зник. Не було більше кришталевого палацу, не було її болю, не було втоми. Була лише вона, сукня і магія її ремесла. Вона поринула у свій звичний світ, де кожен стібок мав значення, де з хаосу пошкодженої тканини народжувалася гармонія. Наречена, яку звали Світлана, мовчки спостерігала за нею, затамувавши подих. Вона бачила не прибиральницю, вона бачила майстра, справжнього митця. За півгодини все було готово. Ганна Петрівна відклала голку. «Можете одягати», – сказала вона, ледь помітно посміхнувшись. Світлана підійшла до сукні. Вона довго дивилася на місце, де щойно була дірка, і не могла повірити своїм очам. Не було нічого. Точніше, був трохи змінений візерунок, але він виглядав так, ніби був задуманий дизайнером. Ганна не просто залатала дірку, вона імпровізувала, додавши витончений елемент, який зробив сукню ще більш унікальною. «Я... я не знаю, як вам дякувати», – прошепотіла Світлана, і в її очах знову з'явилися сльози, але цього разу сльози щастя. «Ви врятували моє весілля. Як вас звати?»
«Ганна», – просто відповіла жінка. «Ганно, ви чарівниця. Скільки я вам винна, я заплачу будь-які гроші». «Нічого не потрібно, дитино, просто будь щаслива». Ганна Петрівна відчула раптову втому. Вся напруга відпустила її. Вона підвелася, щоб піти. У цей момент двері відчинилися, і до кімнати увійшов високий молодий чоловік у весільному костюмі. Це був наречений. Він стурбовано оглянув кімнату. «Світлано, Люба, що тут відбувається? Мені сказали щось із сукнею». Його погляд зупинився на дружині, яка вже одягала врятоване вбрання, потім ковзнув по обличчю Ганни Петрівни. Він на мить насупився, ніби намагаючись щось пригадати. «Все гаразд, коханий», – радісно вигукнула Світлана. «Була маленька проблема, але ця дивовижна жінка, Ганна, все виправила. Вона просто врятувала нас». Наречений підійшов ближче. Він уважно дивився на Ганну. Вона, зніяковівши під його поглядом, опустила очі. Вона хотіла лише одного – піти звідси, повернутися у свою комірчину, у свій звичний, непомітний світ. «Ганна», – повторив він замислено, – «у вас дуже знайоме обличчя». Ганна Петрівна підняла на нього очі, і її серце пропустило удар. Вона дивилася на риси його обличчя, на вигин брів, на ямочку на підборідді і бачила в ньому свого сина Назара в молодості. І раптом вона зрозуміла. «Петре», – прошепотіла вона, і її голос зрадив її, зірвавшись. Молодий чоловік здригнувся, ніби його вдарило струмом. Він вдивлявся в обличчя цієї втомленої жінки в робочому халаті, в її зморшки, в її посивіле волосся. А потім його погляд упав на її руки. На одному з пальців був старий наперсток, який вона машинально одягла перед роботою. Той самий наперсток, з яким він грався в дитинстві, поки вона шила йому сорочки. «Бабусю?» Його голос був ледь чутним. «Бабусю Ганну, це ви?» У кімнаті запанувала мертва тиша. Світлана здивовано переводила погляд з нареченого на прибиральницю. «Але це неможливо», – пролепетав Петро. «Мені... мені мама сказала, що ви... що ви померли майже два роки тому». Слова онука вдарили Ганну Петрівну сильніше, ніж зрада сина. Померла. Вони її поховали. Поховали живцем, щоб викреслити зі свого життя, щоб не відчувати докорів сумління. Вона відчула, як земля йде з-під ніг. У грудях щось обірвалося. Гострий біль пронизав усе тіло, і вона почала осідати на підлогу. «Бабусю!» Петро встиг підхопити її, не давши впасти. Саме в цей момент до кімнати увірвалася схвильована мати нареченого – Оксана.
Вона хотіла дізнатися, чи вирішилася проблема з сукнею. «Ну що тут, уже все гаразд? Петре, що ти тут ро...» Вона завмерла на порозі, побачивши сцену. Її син тримає на руках прибиральницю, а та дивиться на нього затуманеним поглядом. Оксана впізнала її одразу. Її обличчя зблідло, потім спотворилося від люті і страху. «Що? Що ви тут робите?» – прошепіла вона, звертаючись до Ганни Петрівни. Але Петро вже все зрозумів. Він побачив реакцію матері, склав докупи її брехню про смерть бабусі і раптову появу цієї жінки, яка врятувала їхнє весілля. Обличчя його скам'яніло. «Мамо», – його голос звучав глухо і страшно, – «що тут відбувається? Чому ти сказала мені, що бабуся померла?» «Я... я не знаю, про що ти». Оксана намагалася взяти себе в руки. «Це якесь непорозуміння, якась аферистка, схожа на неї. Охорона, виведіть цю жінку». Але було пізно. Світлана, наречена, яка досі мовчки спостерігала, підійшла до них. «Оксано Василівно, ця жінка щойно врятувала моє весілля. І мені здається, що мій майбутній чоловік має право знати правду». Петро обережно посадив Ганну Петрівну в крісло. «Бабусю, вам погано? Води!» – гукнув він. Він знову повернувся до матері. «Я чекаю, мамо. Де мій батько? Покличте його сюди, негайно». Назар з'явився за кілька хвилин. Побачивши в кріслі свою матір, живу, але нескінченно втомлену, він зупинився як укопаний. Він подивився на розлючене обличчя сина, на перелякану дружину і зрозумів, що все скінчилося. Його багаторічна брехня, його боягузтво – все випливло назовні в найурочистіший день життя його сина. «Тату», – голос Петра тремтів від стримуваної люті, – «ти теж знав? Ви обоє брехали мені всі ці роки? Ви сказали, що моя бабуся померла, а вона... вона миє підлогу на моєму весіллі?» Назар не міг вимовити й слова. Він лише опустив голову, і Ганні Петрівні стало його шкода. Вона побачила в ньому не зрадника, а слабку нещасну людину, яка сама заплуталася у власному житті. Оксана спробувала врятувати ситуацію. «Петре, ти нічого не розумієш. Вона... вона сама пішла від нас. Влаштувала скандал, вимагала грошей. Ми не знали, де вона. Ми думали, що з нею трапилося найгірше». Але Петро її вже не слухав. Він сів навпочепки перед Ганною Петрівною, взяв її за грубілі руки у свої.
Бабусю, пробач мені. Пробач, що я не шукав, що повірив їм. Я... я так сумував за тобою. Сльози котилися по його щоках, і Ганна Петрівна, дивлячись на свого дорослого онука, відчула, як крижана кірка, що сковувала її серце два роки, почала танути. Я теж, онуку. Я теж дуже сумувала. Весілля того дня все ж відбулося, але воно було зовсім не таким, як планувалося. Ганну Петрівну переодягли в одну з вечірніх суконь, які були в гардеробі нареченої, і посадили на найпочесніше місце поруч із молодятами. Оксана та Назар сиділи на іншому кінці столу, і на них ніхто не дивився. Вони були чужими на цьому святі. Після урочистостей Петро та Світлана не дозволили бабусі повернутися до її кімнатки. Вони забрали її до себе у свою нову простору квартиру. Перші дні Ганна Петрівна почувалася ніяково. Вона не звикла до турботи, до комфорту. Вона прокидалася рано вранці за звичкою і намагалася почати прибирати, але Світлана м'яко забирала в неї ганчірку. «Ганно Петрівно, люба, відпочивайте. Ви тепер наша гостя. Ні, не гостя. Ви наша родина». Петро щовечора довго розмовляв з нею. Вона розповіла йому все, без злості й докорів, просто констатуючи факти. Він слухав, і його обличчя похмурніло. Він не міг пробачити батькам їхньої жорстокості та брехні. За тиждень до них приїхав Назар, один, без Оксани. Він виглядав постарілим і розгубленим. Він довго стояв на порозі, не наважуючись увійти. Ганна Петрівна сама вийшла до нього. «Мамо, пробач мені. Якщо зможеш», – прохрипів він. «Я не мав права так з тобою вчинити. Я був слабаком і боягузом. Оксана, вона пішла від мене. Сказала, що я зіпсував їй життя». Він простягнув їй конверт. «Це не все, що я тобі винен, навіть не десята частина. Але це все, що в мене є. Я знайшов роботу. Я буду виплачувати тобі все, до останньої копійки, навіть якщо на це піде все моє життя». Ганна Петрівна подивилася на свого сина, на його пониклі плечі, і вперше за довгий час відчула не біль, а жалість. Вона взяла конверт. «Добре, Назаре, я вірю тобі». Вона не знала, чи зможе колись пробачити його до кінця, але вона дала йому шанс. Можливо, колись він зможе пробачити сам себе. Життя Ганни Петрівни почало налагоджуватися. Петро та Світлана оточили її такою любов'ю і турботою, про яку вона й мріяти не могла. Петро знайшов через знайомих адресу Любов, і Ганна змогла нарешті відвідати свою подругу, яка щиро раділа за неї.
Одного дня Петро прийшов додому з великою коробкою. «Це тобі, бабусю». Ганна Петрівна відкрила її і ахнула. У коробці лежала новенька сучасна швейна машинка з безліччю функцій. «Я подумав, що, може, ти захочеш знову шити?» – невпевнено сказав він. «Не для грошей, просто для себе, для душі». Світлана підійшла і обійняла її. «І для мене, Ганно Петрівно. Я б так хотіла, щоб ви навчили мене. Я завжди мріяла вміти шити». Ганна Петрівна дивилася на них, на своїх нових, справжніх дітей, і сльози текли по її щоках. Вона обережно торкнулася холодної поверхні Машевої машинки. Через кілька днів одна з кімнат у квартирі перетворилася на маленьку затишну майстерню. На столі стояла нова машинка, а поруч із нею, як почесний ветеран, Петро привіз її старенький «Зінгер», який він забрав з батьківського гаража. Ганна Петрівна розклала свої тканини, лекала, нитки. Вона сіла за машинку, і її руки знову відчули знайомий ритм. Вона шила не заради грошей чи визнання, а тому, що це було її життям. Вона шила для Світлани, для майбутніх онуків, яких вони вже чекали, вкладаючи в кожен стібок усю свою любов, що накопичилася за довгі роки самотності. Іноді, дивлячись у вікно на метушливе місто, вона згадувала кришталевий палац, важку швабру, біль у спині. І вона розуміла, що навіть у найтемніші часи не можна втрачати себе, бо справжній талант, як і справжня любов, завжди знайде шлях до світла. Її руки, які колись мили підлогу на чужих святах, тепер створювали щастя для її власної родини. І це було найціннішою нагородою. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.